Вітання! Сьогодні в мене чергове заселення ставка новими мешканцями. Придбав я сьогодні, можна сказати, личинку амура. Ось такий невеликий амур по п'ять-шість сантиметрів. Ось він в кількості п'ятдесят штук. Ось такий амурчик. І декілька товстолобів. Товстолобів для проби взяв сім штучок. Вони вже мають по десять-дванадцять сантиметрів, товстолоб суттєво більший. І буду сюди їх запускати. У мене вже тут є досить риби, риби різної. Хто слідкує за моїм каналом, знає, яка в мене тут риба є. Хто не знає, розкажу, що основна риба це тут форель, далі амур, звичайно, є короп, карась, але це карась як допоміжна риба для, як, як корм для форелі. Ну і забагато розвелося чебачка амурського, який в мене сюди попав разом з амуром, якого я запускав минулої весни. Зараз, поки я буду вам розмовляти, ми вирівняємо температуру води, в якій я її привіз, тої температури, що в мене в ставку. В ставку в мене температура двадцять з половиною градусів, а у відрах я поміряв, воно має сімнадцять з половиною градусів. Відповідно, я доберу зараз сюди води, щоб вирівняти температуру, щоб риба не отримала температурного шоку. три градуси це вже трішки завелика температура. Почекаємо хвилин десять, можливо п'ятнадцять, і тоді я буду вже випускати рибу в ставок. Я її віз досить недовго, буквально півгодини часу, як я її віз сюди. Так що кисню їй має бути достатньо за цей період часу. І, відповідно, на тих ще десять-п'ятнадцять хвилин витримає. Так, долив я води. За п'ять хвилин ще долию сюди води. Повторюю, це, це обов'язково, щоб температура не нормувалася. три градуси це завелика різниця між тою, якою вона була, і тій температурі, яку буду випускати. Тим більше для такого малька. Ще для великої риби це неможливо не так критично, а для малька це вже досить має значення. Чого я буду запускати сюди амура? Та тому, що він в мене найкраще росте. Найшвидше, найкраще. Краще за форель, за щуку, за всі інші риби. І, як бачите, маю тут досить багато рослинності. Буде мати що поїдати. п'ятдесят штучок це мені для ставка тут буде забагато.
Відповідно, виживе ще не весь, але той, що виживе, частину, можливо, навіть більшу частину, постараюся виловити. Не знаю, правда, як, бо амура зловити досить важко, ще й невеликого. І переселити в нижній ставок. За, буквально за сорок метрів звідси в мене є ще один ставок, чуть-чуть більший. Хто не знає, не слід-, хто слідкує за каналом, то знає. І я їх туди переселю. Там рослинності також хватає, тим паче, що я туди кошу і траву скидаю в ставок, амур цим харчується і добре росте. От для прикладу я вам наведу приклад. Минулої весни, ранньою весною, я цей ставок запускав, ну, запускав більше ста штук амурів, але суттєво більших, таких по п'ятнадцять грам. Ну, десь, ну, напевно, по, от, по де-, по десять-дванадцять сантиметрів вони мали. Вони були навіть такі, як товстолоби. О, я вам товстолоба, між іншим, не показав, амура показав, а от товстолоб ось так, хвильку, ось такий товстолобик. Білий товстолобик, досить широкий, хороший товстолобик. Він має десять-дванадцять сантиметрів, а амури по п'ять-шість. Е, так от я запустив сюди цих п'ятнадцятиграмових амурів, штук двадцять п'ять не вижило, сплило. Я їх вибрав, можливо, ще більше, можливо, не всі сплили були. І цього року вже от на даний час, на вересень місяць, вони в мене мають чотириста-шістсот грам. Тобто з п'ятнадцяти грамівки за два сезони до шістсот грам це прекрасний результат. Я вважаю, це, ну, і більше ніяка риба в мене так не росте. Короп взагалі помовчу, росте туго. Товстолоб також росте туго на нижньому ставку. Ну, тут ще вода холодніша, тут вода холодніша на три градуси, оскільки вона от затікає в мене з джерела. На дальньому плані є труба, якщо побачите. Зараз, можливо, підійдемо. І затікає холодна вода з джерела дев'ять-десять градусів. Вода тут, відповідно, не прогрівається, то для товстолоба тут буде нехороші умови для товстолоба. Але запущу декілька штук, сім штучок, просто для експерименту подивитися, чи взагалі на майбутнє його варто купляти навіть, навіть такого маленького. Це невеликі гроші, це фактично копійки він коштує, але все одно, щоб знати, чи хоча б з десяток штук варто їх запускати. От, йдемо до джерела, яке в мене затікає вода. І тому я сюди товстолоба. Що в мене тут є? У мене тут є форель. Напевно, вже така і сто п'ятдесят грамова є, але в основному десь п'ятдесят-сімдесят грамова форель. Також росте туго, так як і короп, оскільки я не годую її гранулами. Все на природних кормах.
Має жучки, павучки, карася чи бачка їсти, форель, малька. А от нічим іншим я її не годую, тому так і тяжко росте. Короп так само росте тяжко. А ось буду робити ставку на амура. Він в мене росте і відповідно будемо його тримати, запускати. Ось між іншим форель потекла, намулила. Ось так слабенько затікає у мене вода. Це, ну, як каже мій знайомий, як спить корова, а то ще й слабше. Зараз ще це почищу, прийду. Ну, дуже, дуже слабий підхід води вже. Е, зараз я порахую. вісімнадцять днів не було опадів взагалі. Але кажу, вода затікає, хоч і, хоч і чуть-чуть, але все ж таки кисень додає. Я ще, на, ще зі станка потягнув шланги. І щоб хоч чуть-чуть додати кисню. Якщо карпу, амуру, карасю вистачить того кисню, що є, навіть без, без підходу води, то для, для форелі цього мало. І так дивуюся, двадцять градусів температури води на рано, що вона ще, ну, не вспливає, не хлипає. Зараз ще почекаю декілька хвилин і буду випускати рибу в ставок. Ще води зі ставка. І зараз поставлю градусник, поміряю, скільки буде мати. Пару хвилинок ще, ще вам декілька слів розкажу і вже буду її випускати в ставок. Купляв я цю рибу в мужчини, який живе неподалік. Він має ставок десь на двісті п'ятдесят триста квадратів, такий як в мене нижній ставок. Але в ньому він не тримає амурів і товстолобів, він там чисто для лина. Наступне відео, я надіюся, буде якраз про зариблення лином, тому що я в нього ще поїду купувати лина. А цих амурів товстолобів він тримав маленькому, можна сказати, як, таке, як басейн для дітей. Купляв личинку сантиметрову і товстолоба, і амура. Запускав цей басейн, купляв десь в травні місяці, зараз вересень, чотири місяці, от в нього так вони підросли. Амури з сантиметра на п'ять-шість, а товстолоби також сантиметра от на десять-дванадцять. Були, каже, чуть-чуть більше навіть екземпляри, їх вже розібрали. От робить на цьому такий невеликий бізнес. Ну, скаже, багато на цьому не заробиш, оскільки серед тої личинки попалося і буквально п'ятдесят штучок пуголовків і чебачка амурського. Декілька штучок також попалося, то він повибирав. І чебачок амурський, каже, росте дуже швидко. Там, ну, підгодовував він Манками, кашами. Рибу чуть-чуть хліба давав, але в основному це було манка і кукурудзяна пшенична каша варив їм. Я також вже підготував кашу, але то не тільки буде амурам. У мене тут є ще лини, я забув вам сказати. Сюди ще пустив з десяток линів весною. І буду ще їх пускати, тому що мені риба лин подобається. Зараз вставляю відео, як, який басейн невеличкий є у мужчини. Він там ту рибу тримає, правда, компресор. Майже все літо підкачував воздух, кисень. І так на цьому небагато, але заробляє так, що до пенсії йому вистачає. Це маленький такий, можна сказати, басейн, в якому тримає, купляє личинку сантиметрову і, і вирощує протягом року ось до таких от розмірів. Це такий амурчик маленький, а це товстолоби. Товстолоби підросли краще, ніж амур. А не маєте ні одного лина, щоб зараз показати? Ну тоді до вечора, так? Добре, о. А, то, то мені відро, ні? Що, що для товстолоба?
Та я то слово.
Добре, зараз я даю відро на товстолоба. Що ще хочу сказати про амура? Цей амур, якого я придбав, він ну, трошки замалий. п'ять-шість сантиметрів це мало, мало, щоб перезимувати. Йому потрібно набрати хоча б вісім сантиметрів і чуть-чуть жирової маси, щоб перезимував. Якщо риба не набирає потрібної жирової маси, вона може не пережити зиму. Але в мене є ще півтора місяці часу, поки він буде харчуватися. Бо вже в листопаді риба перестає активно їсти. І надіюся, ще добере цих два-три сантиметри. У мене тут більше природнього корму, ніж в басейні мужчини, в якого я купував. Але мінус, що в нього вода тепліша в цьому басейні, так краще прогрівалася, ніж, ніж в мене тут. Але наявність корму, думаю, і незначне відхилення від температури все ж таки дадуть свої результати, він набере потрібної маси і ваги, щоб перезимувати зиму. Минулого року я зарікався, що я не буду купляти малька однорічку, навіть двохрічку не хотів купляти, щоб вже мало сто п'ятдесят - двісті грам. Але вирішив таки ще, ще один раз ризикнути і придбав цього амура. Тим паче, що їхати недалеко, буквально пару кілометрів мені прийшлося, не платив кошти за пересилку. І ціна на нього дешевша, ніж в інтернеті. Тому попробував. Це невеликі кошти. Виростуть два-три амури на два кілограми ось цих мальків, і воно вже буде свого варте.
Так, ще одне хочу додати, якщо купляєте амура, особливо амура невеликого, не полінуйтеся, переберіть, щоб не запустити собі чебачка. Повторюю, мужчина купляв сантиметрового і в нього попалися і пуголовки, ну то пуголовки, то дрібниця, і досить чебачка амурського. А то така зараза, що виросте дуже паршиво. В народі кажуть синька. Ну і я купував собі минулого року амура, він в мене тут також попався, я пару штук викинув, полінувався, не перебрав і маю результат. Так що також за цим слідкуйте, коли купляєте маленького амура. п'ятнадцять хвилин. Температура води вже більше дев'ятнадцяти градусів. Відповідно, риба ж не буде поверху плавати, це поверху двадцять з половиною. Внизу так, така температура води буде. Я вже трішки води злив і починаю випускати рибу до себе в ставок. Так, амурчики. Пливіть, не попадайтеся поки що форелі на очі, щоб вона вас не поїла. То солобі вона вже точно не поїсть. Форель така сто п'ятдесят грам максимум має. Тобто солоба вона не з'їсть. Ну, подивимося, що з того всього виживе, що з того всього буде. Для них цей ставок це набагато більший, ніж в тому, що вони жили. Відповідно, більше корму і більше, але шансів менше вижити. Та як є хижак, форель і, і інша небезпека. Крім форелі, тут ще чаїться. Даю зараз кашу в годівничку. Годівничка на дальньому плані. Ящик відповідно висипаю. І нехай звикають до нового ставка. Живуть і ростуть. Надіюся, на наступну, на наступний рік вони, ці амури, будуть мати вже в кінці сезону десь під сто п'ятдесят грам. Можливо, і більше. Подивимося. Виловити їх буде важко, повторюсь, оскільки амур дуже погано клює, коли є достатньо корму. Тут корму достатньо. Хочу їх частину, більшу частину переселити на нижній ставок, де, де амур ще теж добре росте і харчується. Так що ж, до наступних зустрічей. Будемо показувати, як запускаю лина. Поїду за машини за лином і візьму лина і розкажу про його ставок. Щасти!